Конкурсантів 21-го слов'янського базару журі охрестили як найсильніших учасників за всю історію існування цього пісенного фестивалю. Перед журі непросте завдання – обрати найкраще. І чи не вперше до останнього виступу залишалося інтригою, хто з конкурсантів отримає гран-прі та грошову винагороду 15 тисяч умовних одиниць.
Очень сильный конкурс, очень сильный конкурс, и для себя надо было сделать выбор, лично вот для себя, и я предложил всем членам жюри тоже сделать этот выбор. С самого начала понять, кто из артистов несет какое-то свое маленькое, большое, но слово.
Окрім мелодійного голосу, кожен із конкурсантів мав у своєму арсеналі й таємниці, які допомагали під час виступу на великій сцені. Перш за все, це допомога одне одному. Дівчата разом зі стилістами метикували над образами. Хлопці допомагали прасувати сценічні костюми.
Мой талисман – это мой крест. И все. Надо, чтобы до вот выступления надо несколько, тут 10-20 минут вообще никого, ни с кем не разговаривать, вот никем. Это очень помогает, потому что на себя энергию берешь, а других даже не разговариваешь, а потом на сцену уже эту энергию все раздаешь всем, и все получают.
Мить і вже конкурсанти на великій сцені амфітеатру співають під супровід Національного концертного оркестру Білорусі. Після кожного виступу ведучі оголошували оцінки журі. Глядачі згадували нехитру арифметику. За підсумками балів двох днів конкурсу переможцем Слов'янського базару став Бобан Мойсовський. Він отримав аж 199 балів. Розчулений Бобан запевняє, отримати гран-прі не самоціль. І в будь-якому разі він продовжуватиме кар'єру співака, ось тільки після того, як удома добре відпочине.
A dream coming true.
Так, я щасливий, але найкращий момент – це коли ти стоїш на сцені і публіка сприймає твою пісню.
But the best feeling is not now, but when you're on stage and the audience accepts your songs.
З відривом у 2 бали перше місце у Саманти Тіни з Латвії. Грошова винагорода 9 тисяч умовних одиниць.
Главное то, что я считаю, я дала энергию вам, я этого получила обратно. Я из витебской публики. Это самое такое для меня, что я всегда выступаю босиком. <laughs>
Для отримання гран-прі українці Галині Конах не вистачило 7 балів. У неї срібло і грошова винагорода 6 тисяч американських доларів. Утім, конкурсантку це не засмутило.
Я людина, яка візуалізує усе своє, що вона хоче мати. Я візуалізувала щось одне, друге, третє. І одного разу у мене в кімнаті стоять статуетки різних фестивалів, дуже престижних.
І я собі звізуалізувала, що в мене там ще має стояти зі слов'янського. Я вже уявляла, як вона в мене стоїть, як її поверну, куди поставлю.
Жоден із конкурсантів Слов'янського базару не залишився без подарунка. Цьогоріч навіть третє місце посіли дві учасниці – Фредеріка Марія з Італії та Славіна Калкаджиєва з Болгарії. Усі конкурсанти отримали особисті винагороди від членів журі і вже незабаром планують давати сольні концерти у різних країнах. Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс» із Вітебська, Республіка Білорусь.